Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У жовтні дві тисячі двадцять другого року у Чечні за загадкових обставин зник екс-міністр охорони здоров'я республіки, особистий лікар Рамзана Кадирова Альхана Сулейманов. За даними російських журналістів, він потрапив під підозру в нібито отруєнні глави Чечні. Розслідування, проведене телеграм-каналом В Ч К О Г П У про обставини зникнення Сулейманова, повливало світло також і на захворювання, від якого страждає сам Кадирова. Сулейманов був лікарем сім'ї Кадирова. З ним він познайомився у центрі Блохіна, де працював онкологом і де проходила лікування мати Рамзана Кадирова. Згодом Сулейманов приїхав до Чечні та став лікарем сімейства Кадирових і паралельно займав одну впливову посаду за іншою. А потім у Сулейманова виникли проблеми, цілком ймовірно, що закінчилися для нього смертю. Приблизно в кінці літа, на початку осені дві тисячі двадцять другого року Сулейманов зробив Кадирову серію деяких ін'єкцій, отриманих чи з Москви, чи з-за кордону. Після цього з Кадировим і стали відбуватися швидкі та несподівані зміни. Відомо, що у жовтні стурбований Сулейманов проводив екстрені консультації з цього приводу зі знайомими фахівцями з Москви та Німеччини. Сам він говорив, що могла мати місце індивідуальна непереносимість організму. Пише В Ч К О Г П У. При цьому представники оточення Кадирова наполягали на навмисному отруєнні глави Чечні та досить швидко переконували в цьому і самого Кадирова. Після недовгих коливань він схилився до версії, що його отруїли. Розплата наздогнала Сулейманова практично миттєво. Сулейманов, який, за словами друзів, з дня на день повинен був за протекцією Кадирова стати заступником міністра охорони здоров'я Р Ф, позбувся посту віце-прем'єра Чечні і одразу зник. Кадиров продовжив лікування без нього у Москві та Об'єднаних Арабських Еміратах, зазначають на каналі. Як встановив телеграм-канал В Ч К О Г П У, з жовтня дві тисячі двадцять другого року про долю та місце знаходження Сулейманова нічого не знають ані його друзі, ані колеги. Якісь люди моментально реагують на спроби друзів, колег знайти його Сулейманова і повідомляють їм, ніби Ельхан живий та здоровий, нібито переїхав до Баку, але не хоче ні з ким спілкуватися і повністю присвятив себе науковій роботі. Однак, за інформацією В Ч К О Г П У, всі джерела цієї позитивної інформації ведуть до Чечні. Можна з упевненістю сказати, що ніхто з близьких друзів і колег, з якими до жовтня дві тисячі двадцять другого року Сулейманов постійно був на зв'язку і займався науковою діяльністю, з тих пір з ним не спілкувалися і не бачив його. Всі спроби розшукати Сулейманова були марними, пише паблік. При цьому, за даними В Ч К О Г П У, ніхто з близьких до Сулейманова людей, з якими спілкувалися журналісти, не вірить в те, що він знаходиться у Грузії. Абсолютно всі говорять, що його немає в живих і помер він болісною смертю. Співрозмовники В Ч К О Г П У в республіці кажуть, що там теж ніхто не бачив Сулейманова з життя з жовтня дві тисячі двадцять другого року і ходять розмови, що його по-звірячому вбили, закопали в землю живим, пише паблік. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.